А, а зараз ми перейдемо, бо так я говорила про матч, про такий а, спорт, і ми перейдемо до нашого спорту студійного, там, де ми з Сергієм е, робимо ранкову зарядку. Тому ранкова зарядка разом з вами.
Будьте здорові!
Приєднуйтесь до нас. Привіт! І знову на каналі Т В сім плюс ранкова гімнастика.
Чесно, я вже трошечки від того втомився, що мене весь час Настя представляє вам не в правильному світлі. Бери обруч. Друзі, зараз я покажу свої можливості.
Вправа номер два. Переходимо до вправи. Зараз лягаємо на спинку та будемо качати прес, піднімаючи ноги. Лягай. Ручки за голову. І піднімаємо ножки. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправа номер три. Повторюйте разом з нами. І вправа номер чотири. Зараз ми будемо качати нижній прес. Ну що? І піднімаємо попу. Раз. І встаємо на берізку. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Вправа номер п'ять. Зараз ми будемо тягнути спинку, тому закидаємо ноги за голову і тягнемо по одній до голови. І один, два, один, два, один,
Два. Один. Два. Один.
Давай, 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 молодець! Давай, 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 давай!
Ну що ж, друзі, займайтеся гімнастикою. Всім до завтра.
Е.